Всім привіт!
З вами я, Остап ікс п'ять Pro, і сьогодні я з Максимом.
І кічу, і, і, ви на каналі Супер Максим. І останнє. Ми виключаємо світло. Сьогодні ми граємо PlayStation чотири Pro гру Rayman Legends.
Коротше, граємо е, гру Lemon Lake.
Чубрики.
Коротше, Чубрика граємо на пі ес чотири. На Максимовій пі ес чотири. Бо тому що у мене стара консоль якась непонятна яка.
Не і не PlayStation.
Так, але там є ігра PlayStation одна.
Давай, ми вибираємо героїв, якщо хочеш.
Та добре, полетіли, мені пофіг, головне, щоб було.
Ми можемо взяти будь-яких героїв. Вибирай.
Я хочу бути чубриком.
Всі чубрики.
Та мені пофіг. Може ось цього?
Так.
О!
А, ми двоє. Бай!
Та йди ти.
Ах ти!
На, на, на. Та-та-та-та-та-та-та.
Це я тебе б'ю, і ти мене б'єш.
Братан. Ай-яй-яй, що це що сталося? Ну ні, я назад цього.
Реймон.
Ну ти і Реймон, на-на-на.
А як ти це зробив?
Тобе, да... Стопе, давай починаємо грати, бо тому що у мене відео йде, запис.
Ми, на- ми надто довго будемо битись. Та що ти назад нас відправив туди?
Добре, давай, почали.
Біжи за мною.
Бігу. Біжу, аж спотикаюсь.
Тод історія.
Тот сторія, що це?
Історія Тода.
Та давай, пішли вже.
Беремо. Ні, не ту. Беремо цю.
Ну, добре, пігнали. Давай. Бо запис вже йде три хвилини, ми ще навіть не почали грати. Ну добре, пігнали.
Лети за мною.
Що за тобою?
Ти куди?
Не знаю, кудись. Я...
Що ти не вмієш льотати?
Ні. Я ж таки сьогодні до тебе прийшов, я в перший раз граю той PlayStation. Я полетів.
Та ти куди летиш?
Не знаю, в яку дірку. О, я ось тут. Я стрибаю.
Так, давай лови того чубрика. Я його зловив. Давай.
А стопе, я що, літати можу?
Вмієш. Ну, парувати. Парирувати.
Це класно.
Ні, не біжи туди.
Чого?
Бо нам ще. Ось так, біжи за мною. Назад.
Добре, пігнав. Уї!
Погнали ловити чубриків.
Яких чубриків?
Оцих маленьких. Лети за мною. Бачиш, ми, Остап, ми, ми однакові персонажі, тільки в мене шолом є.
А мені пофіг. Ну, коротше, підписники розрізняють, хто в шоломі, хто ні.
А!
Коротше, той, хто без шолома, то я, а той, що в шоломі, то Супер Максим.
Та я, ти куди, Остап, біжи за мною.
А що? Ну добре.
Тому що тут, тут, тут король є.
Бульк? Дивись, диви. Я пливу.
А тут є король, бачиш? В тебе один тільки бал, в мене шістдесят, тому давай, бали тобі теж треба.
Ммм, я ж не вмію це грати.
Давай, стрибай.
І летіти?
Максим, куди? Ти мене загубив. Мене надули. Максим, копни мене.
Копаю зараз.
<laughs> Дякую. Стопе, куди без мене? Йой.
Кудась без тебе. Все.
Уй.
Юху!
І що?
Та, ми визволили того чудика, і нам король дає сердечко.
Єма.
Але в тебе тільки два бали, в тебе в мене сто тридцять два.
Та бо я щойно почав грати.
А я думаю, скільки граю? Я два дні граю, мені недавно ту диск купили.
Мені недавно цю плойку купили. Стопа, я...
Біжи за...
А, во, згадав, як літати. Треба два рази нажати оцю X. Оп.
Ні, не біжи туди. Може тут щось є цікаве. Під деревом. Є щось цікаве. Іди за мною. Давай звільни його, бо в мене забагато балів. Та бий його! Що ти?
Не.
Все, молодчина. Так, тут якийсь чубрик є. Не знаю на що. Він нам, ну давай подивимось. Що?
Ми пропливти не можемо, тому давай голь-голь-голь наверх. І, і полетіли.
Ні, ти не туди біжиш, нам треба. Та Остап! Ти не туди біжиш, що ти там робиш?
Щось.
За мною. От сюди, звідки прийшли, туди й підемо.
Буль-буль-буль.
Льот, літай.
Блі-блю, блі-блі-блю, як кажеться.
Так ніхто не каже. Чекай, що там за така штука?
Я не знаю, мені без різниці, я просто полетів. О, диви! Буль-буль-буль-буль. Почекай, можна я це позбираю? Ай.
Та лети за мною, тут може ще щось цікаве є.
Ну, коротше, полетіли. Оп.
Погнали. Ой, мене з'їли. Поможеш? Поможи. Та що ти робиш? Тікай від них.
Тікаю.
Ти не втік. Вітаю тебе. Літи, лети зараз.
А, точно, я ж можу літа- літати. Та...
Тебе теж з'їли. Ну, молодець.
І що з нами?
Та давай, біжимо далі. До речі, до речі, прикольно, тут можна тепер фоткати.
Е...
Чекай. <laughs>
Почекай, давай сфоткаємо, як ти мене б'єш.
Не, чекай.
О, о!
<laughs> Ні, то не Остап, ти, давай мені доступ до камери.
Добре.
<laughs>
Добре, нормально.
Дай ще раз.
Почекай, але можна тепер я тебе б'ю?
Давай.
Все, коротше, досить балуватись.
Все, польотом.
Ей, я, можна я їх зберу, будь ласка.
Давай.
У мене так мало балів, що можна не знати, що купити. Єма!
Ауч, мене з'їли, поможи.
А мене ні. Е...
Ви теж зараз з'їдять.
Ні.
Ні, Остап, ти куди погнав? Ти не, тобі, тобі не туди.
А що? Лети!
Та, а ти мені поможи. Перш.
Так, так, так! Йой! Максим, я через тебе.
Давай.
На!
Та Остап, ти не туди. На... Ми пропустили купу балів. Тут можна щось двісті балів підзаробити.
А що це во за чудик?
Він тобі дає бали якраз. Тебе з'їли, да, лети до мене.
Лечу. Як кулька.
Та біжи! От сюди за мною, бачиш? Тут такі прикольні чубрики є.
Себе мені на хвилинку треба відійти, я хочу подивитися, скільки вже запис.
Ауч, мене з'їли. Поможи.
А, ну ще можна трошки. Що? А, на! На тобі, криса. Оп. О, я монетку яку взяв.
Тікай, тікай, тікай! Тікай!
Ну, ну зато бали.
Сильно. Лети тепер до мене.
Зато бали є.
Немає балів. Тобі треба монетки забрати.
В смысле? Давай, бий.
Та що ти? Мене зараз той чудик хоче згамати.
А! Та що ж ти мене гамаєш, йой?
Ну добре, ти пожертвував собою, але я за то і забрав монетку.
Ах ти! Скористався моєю довірчивостю. На! Ти бачив, як я його розніс? А це що щойно було? Підстава.
Та давай, б'ю тебе. Бий того чудика малого. Ні, та ти куди? Остап.
Та і та я хочу монетки забрати.
Та от бачиш то цей чудик, бий його.
Якого? Цього в клітці?
Ну, той ж та.
І на! Полетіли, полетіли, є, мене не спіймали.
Він, вони тобі баль дали. Так, давай.
Я тебе вже двісті, у мене сто, то трошки маловато, але то теж нормально.
Нам, нам треба шістсот.
Так?
Так. Та ти куди? Остап!
А що?
Я забрав бали, але... Остап, ти куди летиш?
Кудась?
Лети до мене. Ти нормальний. Давай.
Нічого, все одно.
От дивись, сюди треба монетку забрати.
Добре. Оп-оп-оп.
Я тобі дав забрати. Давай, лети по монетку.
О! О!
І лети, вилітай.
Уй! Буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль.
Давай, тобі дали тридцять балів.
Все добре. Добре. О, ще один чубрик. На, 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 зараз. Ей. О, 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 оце вам мені треба.
Чекай, тут сердечка є.
Зараз я світлячків забрав.
І я.
О, ще один чудик. О, ще та, ці світлячки попались.
Це наші бали рахуються.
Я знаю. А це ще що за... А, куди я полетів?
У нас тут жаби, орки.
Зараз я цим оркам надаю.
Давай, помагай.
Уй!
Полетіли.
Давай орків бити. Чекай, у нас тут чудо.
Я черепашку візьму. На! Я черепашку взяв. У мене вже теж двісті, як в тебе.
Прибивай. Оп. Давай. Остап! Лети за мною.
Що?
Та лети до мене, ти бухнувся.
Бух.
Все, погнали. Ауч. Мене льохнули.
О, якась... Е...
Поможи мені, поможи, Остап. Поможи, пліз.
Зараз я цих жаб хочу крякнути. На!
Ти на що мене бив?
На. Стопе, стопе, я зараз...
Добре, лети, я зараз тобі поможу.
У мене хоч і не стільки, скільки в тебе балів, але теж доволі нормально.
Лети до мене.
В тебе то куди?
Отут я, бачиш?
Не.
О. Та отут, бачиш я, а ти отам льотаєш.
Стопе, я забув, як іти.
Чекай, ні, ти туди не біжиш ще. Може, там ще щось є. Цікаве. Та куди ти побіг? Я ж тобі казав туди не бігти. Ми вже закінчуємо. Остап там. Ти погано завершив.
Ну там. Завершилось погано.
Ми, заб... Ми зібрали тільки чотириста балів, нам шістсот треба було.
Да. Такое себе. Ну, граємо ще раз, чи вже закінчуємо відео.
Беремо іншу локацію. Беремо іншу.
Та але супер, скільки вже відео йде? У нас тільки чотири хвилини залишилось, бо в мене більше п'ятнадцяти хвилин відео не викладається.
Ну тут мене поставили. Не мене оператором поставили, в мене вже ноги відлітають.
Остап, давай.
Ну добре, завершую. Всім па-па, з вами був е, я, Остап і Максим. Давай завершуй.